Ем, Президент Петро Порошенко нещодавно е, згадав про те, що він би хотів, аби до переговорів у форматі Нормандської четвірки приєдналися також Велика Британія та Італія.
President Poroshenko recently said that he would like the Normandy uh, Fourth would uh, to be joined by the U K and Italy uh, to change the format of those negotiations.
Як Велика Британія ставиться до цієї ідеї, чи не планує підвищити, скажімо, участь свого дипломатичного представництва е, в переговорах з українського питання?
What's your opinion on that? Uh, is the U K uh, government planning to send their representative to, to negotiations on Ukraine?
Більш активно брати участь у будь-яких переговорах щодо України?
Well, we, we continue to play a very active role in our conversations with, with the Ukrainian government, um, with the Russian government, and with uh, many other countries.
Ми продовжуємо відігравати дуже активну роль переговорну, дипломатичну і в наших стосунках з Україною безпосередньо, і в наших перемовинах з російським урядом та з іншими країнами.
And we obviously, within the E U, uh, you know, talk all the time to our partners there, and, and the uh, E U works to a, a unanimously agreed uh, approach to the Ukraine crisis.
І, звичайно, ми ведемо дуже активну роботу серед е, своїх колег в Європейському Союзі. Е, і завдяки нашим зусиллям також було е, в Євросоюзі сформовано єдине одностайне ставлення до того, е, що відбувається в Україні, до української кризи.
Um, Prime Minister Cameron has been particularly active in, in trying to make sure that the positions of the United States and the European Union are very closely coordinated.
Крім того, наш прем'єр-міністр Девід Кемерон долучився е, особисто до того, аби зблизити якомога щільніше позиції Європейського Союзу та Сполучених Штатів у тому, що стосується українського питання.
I welcome President Poroshenko's appreciation for the role that the United Kingdom can play, and we are happy to, uh, you know, to play whatever part we can, both to resolve the current crisis and to strengthen and take forward the process of reform and support uh, in Ukraine itself.
Я дуже щасливий, що президент Порошенко настільки високо цінує наш внесок, що запросив нас приєднатися до цього переговорного процесу. І, звичайно, ми вітаємо таку можливість. І я хочу запевнити, що ми і надалі будемо працювати і для того, щоб розв'язати нинішню політично-військову кризу в Україні, а також щоб сприяти подальшим реформам всередині України на благо народу України.